Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Це я. Збираємося по магазинах. Головне список взяти, бо можу список написати і поїхати в магазин, а він на столі лежить. Мабуть, треба кофтинку іще з собою взяти, бо зранку і прохладнувато, і вітер, як завжди, розбирається. Приїдемо з магазинів, я вам зроблю розпаковочку. Не показала була я вам своєї стрижечки, пам'ятаєте, як у Наташі було? Вже встигла, встигло тут на голові і відрости трохи. Ну, Наташа ж як постригла, на голові уклала, то воно на щось було ж і схоже. <laughs> Я голову помию, розчешу та й усе. Не нафарбована. Дівчатка, не люблю фарбуватися. Мені так не нафарбованій набагато комфортніше. Сонечко сьогодні гарно. Їдемо по магазинах. Їдемо вже з магазинів. По дорозі вирішили заїхати на нашу добавочку, на наш город біля ставка, подивитися, що там. А це, дивіться, наш пляж, бачите? Треба колись з вами приїхати, подивитися зблизька. Купаємося там ми. Он качечка пливе. А отуди, ну, за очерету не видно, два лебеді. Хвостики вгору, <laughs> а клювики додолу, туди у воду. Оце такі тут у нас до ставка добавки.
Видно.
Ага, каже Віталій, гарбузи вже рядки видно. Тут ми не пальцем тикали, а під сапу садили. Я, може, вже набридла вам зі своїми городами, <laughs> дівчатка. Зійшли гарбузи, он, бачите? Не хочу туди ж заходити, бо, бо в біленьких капцях. Не всі, ти кажеш? А може, десь де пуста насінина попалася ж. Вони, я ду... А, там нема. Ну, дивися, воно є, і ось вони розстелються, та й буде. Та й буде. Своїм підписникам, хто мене просив, я присилала. Пишіть, дівчатка, чи у вас гарбузи. Підож... А, ні, це не кашові, да? Це такі. Кашові отут. То ще не сходять, ще сидять. Да. А у вас? О, оце дивись ось, ви, Віта, вискочив кашовий гарбузик. І ону, вискак. О, дивися, повискакували. Та, З цього боку, <laughs> знизу, як дивиться, то вискакали гарбузи й кашові, тож пишіть, кому я там присилала, а у вас зійшли вони. Це місце залишали тут на капусточку трохи, а ні, на помідорчики. Отам знизу на капусточку. Сіянка.
Там, де вискочила, та й.
Ось сю, дивись, ось ось сіяночка сходить.
Ну так воно так як було, так і є.
Та ні, вона тонесенька, малесенька, дивися.
Та де? А тут де?
Придивися, та тут і не бачив.
Ага.
Не бачиш, хоч і окуляри на носі висять.
Ну ось, о, а тут і не видно.
Ось сю, дивись, ону.
Ай, та.
Повилазе сіянка, дуже ж любить сіяночку. Тоді як виросте зелененька з борщем, соковиту, хрустку морква.
А тут що? Буряк.
Ну і морквочка он сходить, бачиш?
Оце скільки моркви хіба?
Де?
Ну це. Морква там.
Та й тут морква.
Він назад побіг.
<laughs> Насіяла. Квасолька, он, дивіться, також. А ну-ка, де? Ось, о, дівчатка, дивіться.
То воно ж назад він біг, диви.
Ай, назад біг. А, оно. Він то, да? Ну, роги. Ось, о, бачите, дивіться, які сліди. Ось, о, бігло воно, щас скажу хто. Ось, о. А я он там ось, ось тут знизу стояла. І бачу, що біжить, перелякалася. Думала, хто зна хто. Косуля. Косуля бігла з рогами. Ну, каже ж Віталій, то він. Роги такі, дівчатка і хлоп'ятка, як воленя, тільки маленькі. Гарна чи гарний страх. Ну, ось тут я стояла, і він отак швиденько, скік-скік, і побіг десь отуди. Писали мені, як показувала я вам там вужа, що домашній зоопарк у вас, це точно. Оце ж їхали отам, е, куріпочка отак сиділа. Можна було дверку відкрити і рукою її достать. Ну, каже Віталій, можливо, то і не куріпочка, а фазаниха. Фазана я бачила, а фазаниху ні. Ось тут же ж Віталій рибку ловить. Ось тут, бачите, намостив. Водичка. Хлюб-хлюб. Наш ставочок, рибаки он через ставочок теж сидять. Он. А то дохле. Віта, а то не ти його? Ні. Мабуть, хтось.
Ай, та їх тут хватає. Мені писали, то не гадюка, та ні. Не знаєш, гадюк ти не бачив у нас?
Ні.
Ні. Дякувати Богу, самі вужі, але і їх хватає повно. Так, поїхали додому робити розпаковку. Розпочинаємо з надвору розпаковку. Взяли цемент, картоплю, в хату ж не буду нести. Цемент, мішечок цементу в селі завжди є що латать. Мішечок цементу коштує сто сімдесят там з копійками. Сітка картоплі. Ну, сітка чимала, в сітці двадцять чотири кілограми шістсот п'ятдесят грам. Картопля, ось бачите, така велика, всередині жовтенька. двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять кілограм картоплі. Ну, і навіть знижка була нам в магазині, як пенсіонеру, мама там оформлена, знижка двадцять п'ять копійок. Ну, тепер підемо в хату долі дивитися, що там ми придбали. Я вже те, що ми купили, повикладала. Ну, багато ми не купували. Мамі торбу завезли, навіть дві торби. Крупи мамі набрала, різної крупи. Яєць купили три десятки, бо наші курочки іще не хочуть нестися, нехай трохи підростуть. Яйце коштує п'ять шістдесят. Такі червоненькі яйця брала, мені такі більше подобаються. Рушнички паперові п'ятдесят вісім п'ятдесят. Так, що я там іще? Ага. В цьому магазині купувала я вермішель, я вам показувала. Таку Віталій полюбляє, то таку ж Лариса й купляє. Так, вермішель сімдесят дев'ять сорок кілограм тут макарончиків. Угу. Хліб, як завжди, наш хліб, який, ми, який е, нам саме найбільше смакує. Хліб кременчуцький, формовий, кохнівський, п'ятнадцять п'ятдесят. Ціна не міняється. Е, ви запитували, яка ж вага хлібинки? п'ятсот п'ятдесят грам, дівчатка, ось тут чек. Е, то я ж вам і кажу, не брешу. п'ятсот п'ятдесят грам хлібинки. Цукру набрала. <laughs> Мішок цукру е, купить планувала. Ну, <laughs> купила скільки цукру. Е, де ж він? Ага. Цукор ваговий тридцять сімдесят за кілограм. Тут два кіла сімсот п'ятдесят шість грам. І ось якраз завезли гомілочки. Е, такі, я вже вам казала, у Файно Маркет гомілку курячу по-домашньому привозять. І люди її ж зразу розбирають. Хотіла так швиденько вам його відкрити та показати. Зразу відключусь, бо буду довго тут його довбати.
Так, ось, <laughs> Мусько, куди ти той пакет потаскала? Це Муська пакетом шурхотить, бо в ньому вже сидить. Ось такі гомілочки, бачите, домашні, по-домашньому пишуть. Возять до нас в магазин, жовтенькі такі, чи маленькі. І люди гарно так розбирають. Показую, дівчатка. Гомілочка, е, гомілочка, вага кіло п'ятсот, тут шістдесят шість грам на сто вісімдесят дві гривні. А за кілограм, оце ж сто шістнадцять, просять сто шістнадцять сорок гри-, сто шістнадцять гривень сорок копійок. Ось так. Бачите? Та таку, ви знаєте, як вкинеш одну, то можна й борщу наварити. Ну, як гарну зажарочку ще зробити. Такі в мене покупочки сьогодні, вірніше в нас. А, дівчатка, підождіть. Ще ж я в насінневий заїжджала, там і огірочків набирала. Зразу знайду. Так, це все отсуваю. Ага, ще пакуночок ось взяла із кульками, пакети майка. Це в Аврору заїжджали. Від ведмедки взяла. Так, як, як ви і мені писали, пшонце, ось бачите, таке різнокольорове. Сьогодні ж піду і отам їм по нірках порозсипаю. Взяли від колорадського жука ось такий інсектицид. Нам порекомендували, кораген. Пишіть, ви картоплю ним обробляли чи ні? Падають колорадський жук чи сидить. Ну і гірочки взяла ось, не знаю, може ще й ті повилазять. Ну, нехай ще день-два, та й ці попідсаджую. Пікуль еф один. Казала, що давайте такі, щоб ранні вони були. Пікуль еф один, Ізід еф один. Пізньостиглий давно, нехай. Журавльонок еф один, ранньостиглий, і Мірабел еф один. Теж дуже ранній гібрид корнішона. Ну, ось такі у нас сьогодні покупочки були. Буду розкладати їх, як і куди. А вам, дорогі мої підписники, дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.